Показую дуже крутий фокус. У вас там щось за вушком. Опа! Наступний раз мийте вуха. Це нова книжечка від Джима Бучера «Повня дурня». Друга частина в серії «Справи Дрездена». «Грозовий фронт» вийшла не так давно, вже вийшла «Повня дурня», а видавництво «Небо» тільки отакі, ну, у вас от ми видали другу частину от сьогодні, так? А ловіть вже і передзамовлення на третю. І, в принципі, це логічно, бо в цій серії, курча, сімнадцять книг. Оповідання різні, рольова гра, навіть є екранізація, серіал, перший сезон дві тисячі сьомого року, такий класично фантастично-детективний серіал нульових. Класний, але вже, на жаль, закритий. Це неймовірно крута, весела, бо, чорт забирай, там дуже багато чорного гумору. Серія про приватного детектива Чаклуна, єдиного офіційного чаклуна в світі, який у Чикаго розслідує дивні справи, химерні убивства, пов'язані з темною магією. І ось в першій частині «Грозовий фронт» нас із ним знайомлять, розказують, що ось трапилося, трапився певний злочин, і в нього замішаний темний маг. Хто може допомогти? Звичайно, єдиний наш чаклун, і поліція звертається до нього. У другій же частині справи нашого приватного детектива трошечки гірші, але також поліція змушена до нього звернутися, адже біля тіла жертви знайдений жахливий слід дивної тварини у формі, я так розумію, повні. Повня дурня, до речі, дуже прикольно видавництво обіграло назву, адже англійською вона Full Moon, і це англійською Full Moon, повний місяць, а також Fool пишеться як дурень. І, відповідно, видавництво мусило зіграти, як же це повний місяць та дурень. І повня дурня – це просто ідеально, взагалі респект і подяка видавництву за те, що вони е, змогли так викрутитися із цієї е, ситуації. Вони ще й невеликі, перша двісті п'ятдесят сторінок, друга триста сторінок. Я не знаю, якщо з такими темпами видавництво взялося все-таки видавати, там, якщо раз в кілька місяців, все одно сімнадцять частин видаватиметься дуже довго. Але видавництву і нам, читачам, потрібно якось об'єднатися і купляти ці книги, тому що якщо ніхто їх не буде купляти, ніхто відповідно сімнадцять частин видавати не буде. Не нийте, серія дуже кльова, йдете, берете і читаєте. По фану розважитися, відволіктися від серйозної чогось таких від проблем. Джим Бучер – це саме те.